Привіт, друзі! Сьогодні 11 серпня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, друже.
Вітаю навзаєм і тебе, і всіх глядачів каналу.
Дякую тобі, що ти є, і вже ми з тобою будемо спілкуватися цього тижня і офлайн студії. Я не випадково говорю, що нині поки що онлайн, бо є про що говорити, є, ну, принаймні, над чим поставити акценти. Справа в тому, що зараз дуже багато дискусій з приводу майбутнього саміту Трампа і Путіна і багато повідомлень. От я хотів би тебе поки що без конкретики запитати, що ти бачиш на сьогоднішній день, що відбувається довкола цих переговорів? От твої відчуття.
У мене є от внутрішнє відчуття, що американці пробують все ж таки затягнути Зеленського на Аляску, але не з точки зору рівнозначних перемовин безпосередньо з Путіним, а з точки зору того, що Трамп поговорить з Путіним, до чогось вони дійдуть, і потім, умовно, це все представлять українському президенту. Очевидно, що росіяни не хочуть такий сценарій, вони хочуть виключно угоди на двох, щоб не, ну, скажімо так, розбавляти цю тему Зеленським. Очевидно, тут є і певні якісь особисті несприйняття безпосередньо Путіним українського президента. Але що стосується результатів, я думаю, що більше все ж таки те, що реально можна просувати, стосуватиметься не геополітики, а бізнесу. Бізнесу з точки зору прийняття рішення по тим торговим домам, те, що пропонує Дмитрієв і Віткофф, питання бізнес-проєктів в Арктиці. Ну і ми ж маємо бути свідомими, що не просто так Сполучені Штати в нинішній загальній митній політиці, яку вони організували всьому світові, лишають Російській Федерації 0,0 мит на практично всі товари, ну, окрім там алюмінію, окрім сталі. Ну, там загалом стоїть там для всіх країн обмеження. Ну, тобто, це ж очевидно для чого робиться? Для майбутніх бізнес-проєктів. От. А не просто тому, що на Російській Федерації забагато санкцій, як вони там пояснюють Сполучені Штати. Я більш реалістично дивлюся на ці справи. А тим не менш, я особисто бачу реальні ризики того, що Трамп з своїм бажанням отримати Нобелівську премію, з тим, що він думає, що він дотисне Путіна, зможе перейти певний Рубікон лишній. Десь це Рубікон, а десь червоні лінії. Ну, тобто логіка зараз європейських лідерів і України яка? Намалювати чітко ці червоні лінії Трампу, щоб він усвідомлював тонкощі.
Угу.
Бо багато де, очевидно, ці тонкощі ламаються. Як мінімум, ми бачимо історію з незрозумілим перекладачем у Віткофа, який щось не так зрозумів у Путіна і пішло-поїхало. От. Причому це вже другий скандал з перекладачем в руслі візитів Віткофа до Путіна. От. Тому, підсумовуючи, я думаю, що дійсно саміт на Алясці, він максимально ризикований для нас, але це непоганий шанс витиснути із Путіна рішення по припиненню вогню. І тут питання, як Трамп себе поведе. Якщо Трамп буде вести себе в руслі проросійському, ну, який заряджено, що, значить, українці, виходьте добровільно з Донбасу, потім подумаємо про режим припинення вогню і щодо наступної системи координат по завершенню війни, ні, так воно працювати не буде, це очевидно. Але якщо все ж таки буде прийнято принцип оголошений, неофіційно оголошений, злитий в засоби масової інформації, де Україна і європейці пропонують, що давайте спочатку режим припинення вогню, можемо почати там з повітряного, наприклад.
Угу.
От, ну тоді це вже тоді можна буде вважати хоч якимось успіхом. Ну, але я, чесно, я дуже неоптимістично дивлюся на цю зустріч.
Не оптимістично на що саме?
Ну, загалом на проведення цієї зустрічі ще й на Алясці.
А на рахунок перемир'я частково?
Я думаю, що, скоріш за все, цю тему спробують пушити, хоча росіянам воно вигідніше, об'єктивно вигідніше, але зважаючи на інтенсифікацію наших діпстрайків по НПЗ, по місцях, відповідно, промислового виробництва, тих же шахедів, не лише, он тільки один комі взяти за 2000 кілометрів, ну просто, ну супер.
Так.
Це вивести, значить, російську економіку в кому просто. Але я думаю, що тут же ж мова має йти не лише про повітряне перемир'я. Треба брати глобальніше, як мінімум задіювати перемир'я на воді.
Угу.
Бо ризики того, що росіяни почнуть нам перерізати експорт транспортним коридором за рахунок сотень дронів, сотень беків оцих, він присутній. І тому тут треба комплексно приймати і повітря, що стосується тилу, і, відповідно, унеможливити атаки на на нашу, відповідно, інфраструктуру портову.
Угу.
Оце більш так глобально я бачу. Можливості для цього присутні. Принаймні, у Російської Федерації теж є в цьому зацікавленість. І так само по воді, наприклад, щоб ми не атакували той же Новоросійськ, наприклад. А там же ж інтереси і росіян, і американців, і загалом там же ж виходи йдуть нафтопроводів. І тому в цій ситуації, звичайно, це було б непогано. Але будемо далі, звичайно, дивитись, бо що росіяни хочуть? Росіяни хочуть нас політико-дипломатичним шляхом витиснути з Донбасу, з тих територій, які вони не змогли здійснити, відповідно, військовим шляхом. Тобто вони вирішили просто отримати такий собі подаруночок. А що після цього буде? А без гарантій безпеки це буде відкрита Україна. Тому я абсолютно вважаю, що такий сценарій є нереалістичним в нинішніх умовах.
Багато говориться зараз про обмін територіями. Загалом це фраза Дональда Трампа. Ще до того, коли він оголосив про рішення про проведення саміту, він каже, ну, ми будемо говорити про обмін територіями. Я сьогодні читаю коментарі і Меттью Вітакера, посла США при НАТО, і Ліндсі Грема. Це зараз такі два роти Трампа, як то є рот Путіна, це два роти Трампа. Ну, їхніх коментарів, особливо Меттью Вітакера, маса. І вони обидва говорять про те, що, ну так, можливо, там якесь часткове перемир'я. До речі, і європейці пристають на цю ідею. Вони в своїй заяві сказали, що ми не проти ідеї Путіна про часткове перемир'я, і воно справді може мати місце під час обговорення. Але все-таки основне, на чому наполягає Меттью Вітакер і Ліндсі Грем, це на обміні територіями. Хоча Джей Ді Венс у інтерв'ю Fox News, якщо не помиляюсь, говорив про те, що ну, можна було б говорити про лінію фронту. Знову ж таки, я можу там зараз плутати, коли саме давав Джей Ді Венс інтерв'ю Fox News, чи до того, як Трамп сказав, чи після, є така поправка. Але ну, якщо Джей Ді Венс це говорить, то це те, що відрізняється від загальної тенденції Трампа, але якщо говорити про Венса і Трампа, то вони думати по-різному не можуть. Ну, скажи, будь ласка, за твоїми спостереженнями, зараз в команді Трампа, яка превалює думка, тому що Кіт Келлог десь зник, конкретно міняти території, чи все ж таки говорити про зупинку вогню по лінії фронту? Тобто брати за точку відліку лінію фронту і там уже говорити про якесь там часткове перемир'я там, там чи там.
Келлог, до речі, не зник. Келлог був у Великобританії разом з Віткофом, те, що вони приїздили.
Угу.
Там одразу два спецпредставники було. От, і з Венсом, та, він був присутній. Але зараз, ну, очевидно, йде мова більше тих, хто дійсно співпрацює з РФ. Причому це все так настільки штучно робиться. Спочатку нас страшили Гремом, Келлогом і Рубіо максимально, потім в ручному режимі, значить, <laughs> чорне стало білим, як Віткофф з'їздив. Тепер у нас Венс і Віткофф, по суті, відповідає за цю лінію.
Так.
А єдине, от, до речі, по Вітакеру, я, чесно кажучи, обурююсь його коментарями, бо він трошечки перегинає палицю. Бо в його коментарях, ну, таке враження, що Україна не є взагалі суб'єктною. Тобто, от тільки Трамп, тільки Трамп вирішить, ну таке питання, український народ, а умови, а українська армія.
Так. Так.
Ну, тобто, я розумію, що на американську аудиторію це чудово, чудово абсолютно лягає така тема.
Угу. Угу.
Ну, але ж, вибачте, хай це американські політики говорять, а не посол Сполучених Штатів при НАТО. Бо це дві великі різниці. І це, знову ж таки, позиціонування і розуміння, а що ж буде попереду на цій зустрічі на Алясці.
Угу.
Але що стосується, ну, от Венса, ну, не лише Венса, і по цих тезах по обміну територіями, за чутками американці самі навіть пропонували, ну, грубо кажучи, там, Донбас лишити росіянам разом із Кримом, а росіяни там повернули Херсонщину і Запоріжжя. І про це навіть колись.
Ну, то, хвилиночку. Перепрошую, друже, то Віткофф правильно зрозумів, да, чи неправильно?
Ну, я ж зараз уточню цей момент.
Вибач.
І про це говорив, ну, нібито навіть і Келлог свого часу на певних зустрічах.
Угу.
Я думаю, що от через оцей скандал, нібито з перекладачем, що нібито Віткофф щось не так зрозумів, насправді вони озвучили саме американську позицію.
Так.
Що, ну, для того, щоб кожна із сторін, відповідно, і російська, і українська, вважала за перемогою, якраз тема обміну, я тут підкреслюю, не територіями, а контролю за територіями, бо за будь-яких обставин ми де юре визнавати тимчасово окуповані території за Росією не будемо. Але мова йде про все ж таки, ну, обмін підконтрольними територіями.
Угу.
Оце правильніше буде сказати. Так само і Російська Федерація, вона ж не буде переглядати свою конституцію, вичленяючи звідти Херсонщину і Запоріжжя, наприклад.
Угу.
Але, ну, очевидно, такий план навіть не миру, а перемир'я, який форсують Сполучені Штати. Я не бачу, щоб Російська Федерація хотіла зараз іти на подібний крок з однієї простої причини – сухопутній коридор до Криму. Хоча, моя особиста думка, можна цей план половинити Подивитись, як іде, наприклад, залізниця новозбудована до Криму і траса безпосередньо, і побачити, що, в принципі, якщо говорити саме про сухопутний коридор до Криму, можна виділити, умовно кажучи, в Приазов'ї десь там, ну, кілометрів, там, скільки там, 50-100, ну, там треба подивитися по факту, де вони побудували оці свої магістралі.
Угу.
І вони можуть, грубо кажучи, відстояти сухопутний коридор, а частину, яка ближче до України, все ж таки від неї відмовитися. Це, знову ж таки, це теорія з точки зору подальшого перебігу дипломатичних переговорів, де є можливість гратися.
Ще один коридор Трампа, як на Південному Кавказі?
Та, по суті, як Зангезурський коридор. Та, по суті. По суті, це можна було б реалізувати. Тобто Штати, наприклад, стали би гарантами того, що цей коридор існуватиме, що його не будуть зупиняти, його не будуть обстрілювати.
Угу.
Ну і такий варіант, він міг би здаватися аля як компромісний. Ну, але знову ж таки, ми маємо базуватися на червоних лініях, оголошених Україною, і все рівно такі домовленості, навіть якби вони би були, вони йдуть завжди на межі.
Угу.
Тому тут треба дійсно вже дивитись на офіційну позицію нашого МЗС і наших Збройних сил, тому що будь-які такі зміни, вони і мають вплив безпосередньо на оборону.
Я не виключаю, що різні варіанти розглядають, але я не випадково тебе запитував про сам принцип, за яким сьогодні діє Білий дім. Тобто, ну, в твоєму розумінні я так собі роблю висновок, що все ж таки думка Трампа, вона сьогодні превалює в усіх. Міняємо територіями, іншого варіанту вони не розглядають.
Ну, фактично, це максимальне спрощення, це викидається на смітник всі вимоги Російської Федерації по так званій СВО.
Ага.
У них же, до речі, ж не було по темі території. Ну, єдине, де, до речі, треба ж теж пам'ятати, з чого почалася так звана СВО. А спочатку вони ж визнали тоді так звані ЛНР і ДНР, визнали в адміністративних межах Донбасу окупованими, відповідно, території.
Так.
Ми зараз, я не буду одразу опиратися на ці так звані референдуми, які відбулися там через півроку, але треба просто розуміти, з чого так звана СВО почалася.
Угу.
Тобто для росіян, якщо буде врахована тема Донбасу і тема Криму в якійсь варіації, це може вважатися навіть як перемога, як ефективне завершення так званої СВО.
Бо і знову ж таки, по темі денацифікації, наприклад, ну, вони скажуть, вибори будуть в Україні йти, чи ще щось. Ну, от, там, як люди проголосують, так і буде.
Угу. Угу.
Там можна крутити як завгодно.
Угу.
А питання от, дійсно по територіях, я так розумію, що в цьому вариться безпосередньо зараз і Віткофф, і компанія. Ну, єдине, знову ж таки, головне, щоб перекладач все правильно перекладав, який невідомо, чи представник Росії той перекладач був, чи де-інде взяли цю людину.
А наскільки ти от реально вважаєш, що в Україні буде сприйнята оця історія з обміну територіями? Я особисто не вірю в те, що росіяни вийдуть там із Запорізької чи Херсонської областей. Хоча варіант можливий, як ти кажеш, да, там залишили шматок у Запорізькій області і в Херсонській, що сполучає суходол, Крим і материкову частину Росії, і такий собі коридор Трампа зробили. А от наскільки от реально українська влада на це може піти? Тому що для Зеленського це будуть дуже серйозні репутаційні втрати.
Я думаю, що основна зараз позиція – це замороження по лінії зіткнення. Будь-які такі обміни, вони більш несуть такі політичні ризики, бо, знову ж таки, це потрібно віддавати наказ конкретно Збройним силам України про відхід.
Угу. Так.
Ну і невідомо, як поведуть себе безпосередньо війська. Я, до речі, згадую ще часи Порошенка, згадаю якраз в районі другого Мінська, коли Порошенко віддавав тоді наказ, наскільки воно збурило суспільство. А це тоді не було ще повномасштабної війни. І зараз, ну, знову ж таки, що тисне на українську владу? Це загальні втрати, загальна ціна, яку, відповідно, заплатив український народ.
Угу.
Ну і розуміння того, що росіянам не можна довіряти. Ну і, відповідно, окей, Трамп сьогодні є, в 28-му році його не буде.
Так.
Це пару років. А у нас захист на Донбасі розбудовувався, наприклад, з 14-го.
Так.
Тобто, чого зараз, от я прекрасно усвідомлюю позицію українських військових, чому вони не хочуть навіть робити такої ситуації, бо це брама. Донбас – це брама, яка захищає сьогодні більшу частину України від подальшого наступу росіян. Попри ті втрати, які ми там несемо, попри шалений просто тиск на Покровському напрямку і не лише, але це все-таки це закрита брама.
Угу.
І, відповідно, є тут великі питання, і це точно не так легко вирішується, як в уявленні Трампа. А отже, і суспільство може по-різному відреагувати, саме тому я думаю, що і влада на це дивиться, саме тому проводять закриті соцдослідження для усвідомлення, щоб не було тут вибуху, щоб не створити передумови вже громадянського конфлікту, не дай Бог.
Угу.
Ну, тоді розумієш ситуацію, яка виходить? Ну, ти розумієш, в моєму баченні. Позиція України і позиція Трампа різні, діаметрально протилежні. І європейці зараз пристають на сторону України, їм це вигідно, китайці мовчать. І таке мене враження складається, що ми в якомусь знову глухому куті.
Я б не сказав, що це глухий кут. У нас завдання все ж таки, з однієї сторони, ну, нам то вигідно, нам вигідно припинення загалом війни, тому що вона здебільшого йде.
Але ж Путін на це не піде.
Путін, от правильно, Путін на це не піде, тому ми постійно і намагаємося апелювати і до Трампа, і до того, що треба шукати інші шляхи тиску на Путіна.
Перепрошую. Угу.
І через той самий Китай показати тому ж самому Китаю, що йому вигідніше зупинити війну, ніж підігрувати Путіну в його забаганках.
Угу.
Але це, знову ж таки, це політика, це дипломатична робота протягом багатьох місяців, і це точно не робиться постами в мережі Truth Social, де 2 тижні тому Трамп пише, що йому немає сенсу навіть телефоном спілкуватися з Путіним, бо який сенс?
Угу.
А тут, виявляється, алясочка, шашлички, все зроблять. Ну що це таке?
Друже, таке запитання про Китай. Китаю зараз вигідніше, щоб фактично отак закінчилася війна, чи щоб вона продовжувалася? Ну, заморозилася, точніше.
Китаю вигідно, щоб вона заморозилася, тому що буде відбуватися реінкарнація відносин з Європейським Союзом. Тобто це те, що
Тобто ти зараз натякаєш, перепрошую, на сепаратні домовленості якісь між Китаєм і ЄС?
вони можуть бути, я не знаю, чи є вони зараз домовленості саме як факт, але вони можуть бути. І тут те, що була заява Урсули фон дер Ляєн і Антоніо Кошту із закликом Китаю втрутитись, це лише вершина айсбергу.
Ну, впадати. Угу.
Відповідно, я думаю, що так, Китаю просто вказують, якщо Пекін зробить все можливе, аби завершити війну Росії проти України, ну тоді буде відновлення відносин. Я думаю, що там зіграє активну роль той же Макрон, наприклад, у якого хороші стосунки безпосередньо з Піднебесною.
Угу.
Та і з Урсулою, я думаю, там не настільки все буде складно. Звичайно, там Каю Каллас не сприймають, наприклад. От, але з іншими єврочиновниками, ну чому б ні? Тут питання просто рівнозначності вже двосторонньої торгівлі між ЄС та Китаєм, бо ми ж знаємо, що Китай там на 300 мільярдів доларів негативне зовнішньоторгівельне сальдо виходить.
Угу. Угу.
Ну, відповідно, його треба якось збалансувати.
Але ж в цій ситуації тоді виходить, що Китай втрачає Росію.
Росія для Китаю, от якщо взяти порівнювати, це 245 мільярдів доларів двосторонньої торгівлі. Ну так, звичайно, партнер, союзник і держава космічна із найбільшим ядерним потенціалом, але ЄС Китай – це 785 мільярдів доларів.
Так.
245 і 785.
Мгм.
Сполученими Штатами у Китаю, ну там в районі 580 мільярдів доларів. Ну, тобто, це вибір має бути економіки. Для кого Китай це все виробляє?
Так.
Та Китай може скільки завгодно захоплювати російський ринок, але якщо буде відніматися за рахунок санкцій і протекціоністських кроків ЄС і Сполучених Штатів частка китайських товарів на їхніх ринках, то Китай більше втратить. І от на грі цих можливостей, я думаю, що в принципі Китай та й сам розуміє, що Росія нікуди не дінеться. Ну просто нікуди не дінеться. Вже пішли ті процеси і поглинання, і інтеграції конкретно там китайського бізнесу в російську економіку, та навіть автопром зараз глянути, коли їхні ВАЗи, оці лади і так далі, вони зупиняються. Коли французи прийшли, то був підйом, були нові моделі, все чудово.
Ну так.
Війна почалася широкомасштабна, французи пішли, зайшли китайці.
Ну так і виходить же, що Росію втратять китайці, розумієш? Якщо Росія почне потроху відновлювати зараз свою співпрацю з Європою і Сполученими Штатами Америки, а ну Європа, я не знаю, наскільки вона готова відмовитися повністю від китайських товарів, так само, як американці.
Я не думаю, що Китай втратить Росію. От я не, ну, це вкрай маловирогідний сценарій.
Угу.
Попри те, що цим марять в вашингтонських кабінетах, що вони відірвуть Росію від Китаю.
Так. Так.
Я не вірю в цей сценарій. Ні, ситуація пішла інакше.
Угу.
Росія буде заробляти там з Європою, там якомусь там далекому чи недалекому майбутньому, там на енергоринках, але все рівно відбулася зміна сьогодні географія, відбулася зміна географії покупців російських товарів і енергоносіїв, і не лише.
Угу.
І ті ж самі рідкоземи, а вони ж на обробку куди йдуть, за які так сильно печеться Трамп?
Європу і США.
Так і на обробку, і в Китай. Китай 90% обробки рідкоземів здійснює. Тому це насправді це складне питання, і точно вважати, що Росія або повністю сепарується від Китаю, від їхньої політики, за часів Путіна, я не думаю, що це відбудеться. Але ну просто відбудеться перебаланс.
Добре.
Я розумію, що це надто складна історія, тому що тут, як на мене, знову ж таки, то для Китаю і вигідне продовження війни, тому що відкривається нова загроза, відкриття доволі нового і неочікуваного ринку українського рідкісноземельних мінералів. Так, на перспективу, але ж ми підписали угоду не випадково з Трампом, і Трамп в цій частині, він далекоглядний для американців і для європейців. І це доволі серйозна історія. Але, ну таке, да, зараз можна говорити про те, що як варіант, можливо, Китай розглядає замороження цієї війни також. Для Європи це, як на мене, не дуже вигідно. І вже сьогодні російські ЗМІ, російські, точніше, підконтрольні Кремлю телеграм-канали поширюють історію. Я не випадково говорю про сепаратні домовленості Китаю та Європи, які зацікавлені вдвох в продовженні цієї війни. Ну, але це не співпадає із намірами Трампа. Трамп хоче її заморозити. В якому форматі будемо дивитися, друзі, далі. Я пропоную поки що, ну, поставити три крапки в цій всій історії. Ми лише коментуємо те, що ми бачимо, друзі, чуємо, даємо аналіз цьому всьому. Для цього саме створений Центр громадської аналітики «Вежа». Ніхто зараз ні в чому нікого не переконує, маю на увазі наших глядачів. Ми просто закликаємо вас критично відноситися до цього всього, що відбувається, і розуміти одне: 15 серпня війна не закінчиться. На превеликий жаль, вона ще триватиме. Ігоре, я тобі готовий подякувати і дякую всім глядачам, які нас дивилися. Тому, будь ласка, з вас коментар, підписка, вподобайка традиційно. Ну і напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую.
Спасибі.